Навіть до певної міри він реалізований. Мені дуже хотілося покричати на нас, українців, на усіх нас, на українців. А я не знаю чому. Мені здається, можливо, тому, що я слухаю останнім часом багато Льохи Ніконова. А он кричит на свою аудиторию, на, на своих противников, на тех, кто его ненавидит. Він на них постійно кричить і постійно з ними сперечається і змагається. І от мені хотілося записати щось таке проти, проти, ну, власне, це так, ні, проти досить складної теми, це, мабуть, не дуже важливо наразі в контексті того, що вийшло. Так, мені хотілося, мені хотілося написати щось таке досить зле. Але вийшло зовсім не так. Мені здається, це, це частина того, що прийшло. І це, мені здається, лірична частина. От. І це, мабуть, добре, тому що кричати на когось... Ну, це, типу, теж круто. Я спробую кричати. Ну, як, не кричати, а якось емоційніше декламувати. От. Але так, от, <laughs> з іншого боку, я не знаю, є, мабуть, щось таке, що в, в, в тому, щоб орати на свою аудиторію, як Нік Кейв теж це, типу, робив. Добре, що ж. А, немає робочої назви. Робоча назва така Укіс, от і все. <laughs> Це так, як, на, як нас називали на початку на форчані, а потім все здебільшого де завгодно. Укіс. Ой. Поезія, принаймні, так вважаю я, є для читання, для читання, декламування. Саме тому я поетичні читання так довго і ретельно замість книжок вишукував. І от тепер я, типу, є офіційним слем-поетом, прикиньте, і себе заганяю, і себе заганяю сам. Десь штамп собі поставити, чи зробити тату, щось типу поезія і філософія нікому не потрібні, саме тому це те єдине, чим варто взагалі займатися в житті. Типу такого тату щось собі зробити. Але це все, це все так, це все такі смішні спроби не думати про те, що Приречений тепер ти. Писати не тому, що мусиш, а тому, що хочеш, що не можеш не писати. От і я віршики пишу, і навіть їх читаю. Побачимо, що вийде із цього. Я розкажу наразі вам, що спостерігав на одній постпоетичній тусівці. На тій тусівці в розмові з підключеним талановитим поетом, який вважав, що поет, як і філософ, є такі, не можуть не бути філософом чи поетами. І в нього немає в поета, тобто ніякої ролі в бутті. Поет та філософ народжується з прокляттям, так він вважав, що перетворюється на вибір в якийсь момент того, що практичної цінності немає. Поет пише вірші, філософ, раз побачивши, розпізнавши, вже не здатний, ніколи не здатний розпізнати, розумієте, розпізнати. Філософ мисленням страждає, усе інше, усе, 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 що видається таким справжнім, воно жодної реальної цінності не має. Справжній поет так чи інакше не може бути кон'юнктурним, так само, як і філософ справжній. Тому це люди не потрібні, марні, а отже, найважливіші люди.